Продан, прошу.
Шановний Володимире Васильовичу, на жаль, сьогодні в порядку денному, незважаючи на те, що це передостанній день сесії, був тільки один проєвропейський закон і немає жодного закону, який підготовлений саме для людей, для народу. Тому фракція "УДАР" Віталія Кличка і проголосувала тільки за проєвропейський закон. Стосовно тієї поправки, про яку йде мова, це номер дванадцять, я звертаюся до народних депутатів, про що я прошу вас, яку поправку підтримати. Законопроектом передбачається право працівників Пенсійного фонду не тільки перевіряти, але й накладати адміністративні арешти в тому випадку, якщо платник податку або платник внеску не погоджується з проведенням перевірки. Я запропонувала в нормі закону перед словом "перевірки" вставити слово "законної перевірки". Тому що якщо я не допускаю до незаконної перевірки, то хіба за це можна наказувати підприємця? Разом з тим комітет відхилив цю поправку. Я прошу депутатів підтримати право підприємців мати, чинити супротив проведенню незаконних перевірок.
Я